На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглянемо тендери державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І за нашою традицією починаємо із тендерів Києва. Київрада витратить півмільйона гривень на нові комп'ютери. На ТЕЦ-6 відремонтують теплообмінні установки. Київ витратить 9 мільйонів гривень на програмний модуль «Квартоблік». У дворі психіатрії на Кирилівській за 1 мільйон 300 тисяч гривень відремонтують дорожнє покриття. За розмітку на парковках Києва заплатять понад 1 мільйон 100 тисяч гривень. Вулицю Глибочицьку у Києві готують до ремонту за цілий 51 мільйон гривень. У Київраді за 6 мільйонів гривень надумали створити платформу підтримки експорту. На Новій Дарниці утеплять фасади багатоповерхівок. Столична поліція закуповує 500 турнікетів. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Димер витратить 1 мільйон гривень на оздоровлення дітей. У Нових Петрівцях за 11,5 мільйонів гривень відремонтують ліцей. У Бучі встановлять нові флагштоки. Софіївська Борщагівка витратить понад 20 мільйонів гривень на ремонт покриття двох вулиць. Козин шукає постачальника трьох генераторів за 1 мільйон 800 тисяч гривень. Дитсадок під Броварами за 3 мільйони 200 тисяч гривень оснастять сонячними панелями. Утеплення дитсадка «Ромашка» у Щасливому оцінили у 12,5 мільйонів гривень. У Миронівській громаді під укриття облаштують підвали трьох дитсадків. І, звісно, детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати на сайті КиївВлада. Шукайте лінки у описі.